Друзі, мої вітання! Як ви вважаєте, чи наближається завершення повномасштабного вторгнення в Україну? А, можливо, ви бачите якісь певні підстави, адже не дарма я це питання зараз озвучую. Народні депутати деякі почали саме такі тези зазначати. І, а, власне, якщо ваша думка збігається з цього приводу, напишіть свої реакції в коментарях під цим відео. Ну, а яку позицію має з цього приводу і не тільки наш спікер, чи бачить він певні ознаки, які підтверджували завершення війни в найближчій перспективі, давайте його і запитаємо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
А, тут процитую народного депутата, це, до речі, представник оборонного комітету Федір Веніславський. Що він зазначив? Зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хтось визнає, а хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку. За його словами, на початку війни була повна консолідація залу Верховної Ради у прийнятті рішень. До, а от зараз, продовжив він, коли війна йде до завершення, починаються певні політичні дії. Хоча, коли мова йде про військових, то рішення приймають без проблем одноголосно. Отже, пане Олександре, наскільки ви розділяєте такі аргументи, які депутат з оборонного комітету наводить в контексті можливого завершення війни? Вас це переконує?
Ну, справа у тому, що політичне життя в країні, воно е, завжди відрізнялося від реалій зони бойових дій. І навіть це когось здивувало б, але в двадцять другому та двадцять третьому році були передумови до того, що дехто з так званих депутатів та політиків, вони готувалися до виборів в двадцять другому та навіть двадцять третьому році. Тобто для них це була така собі перспектива. Ми бачили багато прикладів двадцять п'ятого року, коли також деякі політики минулого заявляли, що вибори от-от будуть в травні. А, і що кінець війни буде от-от уже в травні. Інтернет всі ці заяви дуже добре пам'ятає. А зараз, якщо проїхати по трасі Е дев'яносто п'ять, це з Одеси на Київ, то можна побачити дуже багато дуже цікавих білбордів, на яких не заклики, щоб донатити на армію та допомагати армії, а знову з'являються фізіономії дуже цікавих персоналій, які розповідають, що вони найчесніші, їм треба вірити, тому що ну скоро треба буде приймати дуже важливе рішення в житті країни. Мені здавалося, що які життєво важливі е, приймають рішення ці персоналі з урахуванням, що зараз все залежатиме саме від наших захисників. Але так, дійсно, такі тенденції мають місце бути, але насправді, якщо ми подивимось на ситуацію в зоні бойових дій, нічого подібного. А зона бойових дій – це зовсім інша реальність, аніж в такому зоопарку, який має назву Верховна Рада.
І е, реалії якраз зони бойових дій – це те, що російські окупаційні війська, вони готуються до осінньо-зимового періоду, для того, щоб е, його якось пересидіти, переважно саме пересидіти, бажано в, для них е, в форматі міських боїв. А для цього вони від, відповідно перед, займаються передислокацією та перегрупуванням військ. При цьому деякі напрямки вони навмисно послаблюють, тому що їм не вистачає людського ресурсу. Вони ладні навіть залишати деякі з своїх угруповань без сил та засобів. Ну, наприклад, Сумську область, там Сумський напрямок, це Курське угруповання з складу групи військ «Північ», ладні залишати без людського ресурсу, щоб підсилити, наприклад, Покровський напрямок. І багато інших прикладів. А після безпосередньо осінньо-зимового періоду вони будуть готуватися до весняної наступальної кампанії. А за весняним, за весняною фазою буде черговий літня фаза наступальної кампанії дві тисячі двадцять шостого. Тому говорити про те, що дуже швидко там вже в двадцять шостому році війна закінчиться, ні. І найголовніше, а закінчиться чим? От просто питання, закінчить, що таке закінчення війни? Закінчення війни – це припинення вогню, це заморозка по лінії боєзіткнення а, конфлікту, а, але чи закінчення це війни, коли є окупована частина Запорізької області, Херсонщини, Луганщина, Харківщина, Донецька область та тимчасово окупований півострів Крим. Закінчення війни – це кордону дев'яносто першого року. дев'яносто першого року. Це саме ось такий, ну я скажу так, це ось така константа та догма для розуміння того, що закінчення війни. І тільки при умові підписання капітуляції з боку Москви. Все інше – це не закінчення війни, це заморозка з перспективою ще більш кровавого та більш масштабного конфлікту. А тому, про що зараз говорять в саме цьому зверінці в Верховній Раді, ну, я не знаю, я не розумію цього.
Мгм.
По факту війна буде продовжуватись не тільки до кінця двадцять п'ятого року, але і протягом ще й двадцять шостого.
Пане Олександре, тут уточню, зустрічала таку думку, що якраз от осіння-зимова наступальна фаза ворога якраз і може стати останньою перед тим, як Росія е, погодиться е, сісти за стіл переговорів. Пояснюється це тим, що після цієї е, осінньо-зимового періоду, ну, Росії далі для проведення бойових дій, ну, конче потрібно буде провести мобілізацію. І от, власне...
А, Якщо логічно, раціонально, ну давайте так, якщо логічно, раціонально за військовою наукою розглядати те положення та становище, в якому зараз знаходяться російські окупаційні війська, то повністю погоджуюсь так.
Так, так.
Осіння-зимова фаза, вона буде критичною. Але а, у мене був такий досить сумний а, приклад, коли сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року я давав інтерв'ю одному іноземному ЗМІ, азербайджанському, і мене тоді питали, чи нападе найближчим часом буде напад російських військ на Україну. І тоді я казав, що ні, не буде. І я пояснював, чому. Тому що ні, напад він буде, він відбудеться, але не найближчим часом. Чому? Тому що а, та кількість сил та засобів, яка сконцентрована біля кордонів України з території Білорусі, по кордону з Російською Федерацією та тимчасово окупованих територій, також і е, півострову Крим, недостатньо для того, щоб виконати ті задачі, які вже на той час були відомі, які ставив Путін перед своїми військами. Це контроль майже всього лівобережжя, а також е, півдня України для повного контролю Чорного моря і контроль е, столиці Києва для зміни влади та устрою в країні. Е, йому недостатньо цієї кількості сил та засобів. Тому, на мій погляд, вони будуть найближчі місяці нарощувати свій потенціал і дійсно повномасштабне вторгнення треба буде очікувати десь приблизно в травні-червні дві тисячі двадцять другого року, плюс, окрім всього іншого, природні умови, природні погодні умови.
Угу.
Погодні умови на лютий двадцять другого року були не найкращими для проведення настільки масштабних загальновійськових наступальних операцій. Що відбулося через тиждень? Через тиждень відбулося повномасштабне вторгнення, вторгнення в о, Україну, не дивлячись на те, що за військовою наукою, за логікою, за раціональним підходом для, до аналізу ситуації, а, воно ну, було для росіян взагалі невигідним, воно було взагалі неефективним і мало мінімальний е, ка ка де, коефіцієнт корисної дії. Воно так відбулося? Відбулося. Масштабні втрати, при цьому потім це втеча з півночі України, це втеча з Харківщини, це втеча з правобережної Херсонщини. Тобто двадцять другий рік він став для них повним фіаско. Якби вони зачекали дійсно декілька місяців, у нас би було б набагато більше проблем, які б доводилося б вирішувати набагато і складніше їх було б вирішення. А так само і зараз. Ми бачимо ситуацію, коли російські війська максимально виснажені. Взагалі, я скажу так, що дві тисячі двадцять п'ятий рік він стане для російської, наприклад, артилерії, ствольної арти, він стане критичним. Це рік критичного виснаження арти. Минулий двадцять четвертий став взагалі роком критичного виснаження танків, бойових броньованих машин усіх типів, і так далі. Набагато раніше це реактивні системи залпового вогню, протиповітряні оборони, засоби і так далі. Тобто ми бачимо, як виснажується Росія. Але я навіть не здивуюся, якщо найближчим часом на Росії буде проведено мобілізацію. І тоді вони отримують ще плюс триста тисяч, чотириста або п'ятсот, або взагалі ця мобілізація, загальна мобілізація саме не буде припинятися, і вони розпочнуть а, наступну хвилю наступальних дій.
Мгм.
А, Путіну, для Путіна просто загальне розуміння, для Путіна завершення, не те щоб завершення, навіть пауза в війні – це його а, внутрішньополітична смерть, а, це його загибель. І він це дуже добре розуміє. Для нього, допоки продовжується війна, продовжується його існування. А він хоче жити до ста п'ятдесяти років, як ми вже чули.
Так. Да, ми чули це.
Тому, в принципі, скажу так, е- найближчим часом ми не побачимо чогось більшого, аніж маніпуляції та імітації готовності до заморозки чи до мирних якихось перемовин, нічого подібного більшого. А насправді йому потрібна буде тільки війна, і вона буде продовжуватись ще декілька років. Скільки, я не скажу, але до кінця двадцять п'ятого і протягом двадцять шостого війна буде продовжуватися.
Мгм. Мгм. Гаразд, до інших новин, пов'язаних безпосередньо з війною з фронтом. Заява прозвучала від Укрзалізниці. Ті, хто подорожують потягами чи живуть біля залізничної дороги, будьте уважні. Нова ціль Путіна – знищити залізничну інфраструктуру України. Росіяни цілеспрямовано б'ють по ключових вузлових станціях і вокзалах. Пане Олександре, що може означати, зазначити щодо цієї нової, чи не знаю, чи старої стратегії Росії щодо...
Старою.
Просто, якщо я не помиляюсь, це перша така заява Укрзалізниці за весь час повномасштабної війни. Тому складається враження, що це якась нова стратегія.
От я, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи це перша е, заява від Укрзалізниці, але саме такі дії відбувалися в травні дві тисячі двадцять другого. А, тоді, е, на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну, в російському інформаційному просторі було дуже багато різних там експертів, які критикували російське командування за те, що а чому ми не б'ємо по залізниці? От декілька місяців постійно лунало від різних там, там колишніх афганців, колишніх спецназівців, колишніх там якихось розвідників, постійна критика.
Угу.
А чому ви не б'єте? От ви там б'єте там по якимось об'єктам, по там іншій енергетичній інфраструктурі, по житловій інфраструктурі, чого не б'єте по е, саме логістиці? Справа у тому, що логістика, вона завжди була дуже складним об'єктом для повноцінного виведення з ладу. Логістику можна, залізницю, наприклад, на суходолі, Вивести з ладу на добу, на дві доби. В деяких умовах, ну це максимум тиждень, якщо це буде килимове бомбардування дуже важливого вузлового об'єкту. Якщо саме килимове бомбардування, коли буде знищено все вщент. Але через деякий час там відбудуться ремонтні роботи і все, і саме рух буде відновлено. А, тому це дуже складні об'єкти для того призупинити, загальмувати, можливо, знищити складніша задача. І тоді в травні двадцять другого вони почали бити також по нашій залізниці. І що відбулося? Ну так, призупинилися, були затримки е, поїздів, маршрутів, там, наприклад, на декілька годин. Була така е, ситуація, але повністю знищити їм не вдалося. Вони після цього відмовились, і через деякий час е, вони розпочали е, більш інтенсивні удари по нашій енергетиці по плану Суровікіна. А, тому зараз вони повертаються до того, що свого часу їм не вдалося. А, якщо говорити про а, повне знищення це, чи руйнування з, а, залізничного сполучення, то воно повинно мати якусь мету глобальну.
Угу.
Для України а, ця мета а, в плані впливу з боку Російської Федерації, а, вона не реалізуєма. Вона компактна країна у порівнянні з Російською Федерацією. А от коли ми говоримо про вплив на залізничні вузли по Росії, ну давайте просто відкриємо мапу Російської Федерації і подивимось, що в них там з залізничним сполученням. Майже основна частина знаходиться по західній частині Російської Федерації. Центр та схід – це, ну, це таке собі дике поле.
Угу.
І дійсно це пов'язано з тим, що під час Радянського Союзу, коли взагалі відбувалось будівництво залізниці, логістики саме залізничного типу, як розглядалась, наприклад, Україна, як розглядалась Білорусь, як розглядалась західна частина Російської Федерації. Вони розглядались як майбутні майданчики для а, саме бойових дій і безпосереднього вторгнення в країни НАТО, саме а, в Європу. Тому саме Україна має набагато більш щільніше та якісніше розгалуження залізниці, аніж, наприклад, Далекий схід Російської Федерації чи центр Російської Федерації. Так само і Білорусь, вона має набагато кращу залізницю розгалуження, чим деякі федеральні округи Російської Федерації, там якась Сибир, взагалі там без залізниці сидить, там декілька у них гілок і все.
Отже, в нас призупинити та, та взагалі знищити залізницю дуже складно. А от в Російській Федерації удари по вузлам, яких не так багато, як в Україні, яка розглядалася як майданчик для подальшого вторгнення в країни НАТО Радянським Союзом, о, і безпосередньо такими серйозним логістичним розголудженням усіх вузлів та напрямів для матеріально-технічного забезпечення радянських військ. А, от якраз Росію у цьому питанні, навіть західної частини, набагато простіше призупинити. Тому якщо вони починають а, бити по таким а, вузлам в Україні, по нашій інфраструктурі, я думаю, потрібно буде зробити відповідну відповідь, де для них це буде не, не декілька ну, там, годин чи декілька днів ремонту, а декілька тижнів, а можливо навіть і більше.
Угу. А щодо інших заяв, французьке видання Le Monde каже, що Європа розглядає ініціативу Sky Shield для збивання російських ракет над Україною. Як стверджують журналісти, європейські країни дедалі більше усвідомлюють необхідність змінити оборонну логіку. Зокрема, після російської атаки на Польщу вони розглядають можливість відмовитись від стратегії збивати безпілотники лише над власною територією, і цьому підходу відповідає ініціатива Sky Shield, яку раніше зробили громадські активісти та підтримали кілька сотень політиків із Європи та США. Пане Олександре, що собою передбачає ця ініціатива? Які е, сили союзники, не знаю, в якій кількості необхідні для реалізації такого плану?
Ну, насправді, то навіть на своїй території вони не завжди збивають. Там, наприклад, Румунія не збиває дрони над своєю територією, які залітають, щоб бити по нашому Ренійському району, по Рені, по а, Дунайському пароплавству. А, вони цим не займаються.
Хоча, якщо не помиляюсь, вибачте, перериваю, в них там якась відповідна законодавча ініціатива навіть була ухвалена, що вони мають збивати.
А до того, дуже цікаво, а якби до того воно все полетіло саме вглиб Румунії та спрямувалося б на Бухарест, вони б збили чи ні?
А.
Якби не було цієї законодавчої ухвалено якоїсь ініціативи. А ні, насправді це лунало вже неодноразово таке, така пропозиція ще в двадцять другому році. Він постійно про неї говорив і президент України Володимир Зеленський, і після цього неодноразово були ці пропозиції, щоб приймали участь в збитті російських засобів ураження повітряних, засобів протиповітряних, хоча б над Західною Україною, хоча б десь по кордону, де вони можуть дотягнутися, там, наприклад, і так далі. А цього не відбулося. І я думаю, що не відбудеться. Тому що для виконання цих задач необхідно інтегрувати наші повітряні сили Збройних сил України в їх систему П П О. Ну, відповідно, нашу систему П П О в їх, а їх в нашу.
між собою синхронізувати. Повинна відбуватися повна синхронізація. А це що означає? Це означає, що країни НАТО стають е, єдиним з країною, яка не є членом НАТО в питаннях протиповітряної оборони. Для чого це потрібно, по-перше? Для того, щоб е, мінімізувати ризики Friendly Fire. Friendly Fire він є, був е, і буде завжди. Це незважаючи, яка б це країна не була, навіть найбільш розвинено. Friendly Fire він відбувається час від часу, навіть в найбільш розвинених та високотехнологічних країнах. А якщо не узгоджені засоби протидії повітряним загрозам, то тим більше зростає цей ризик. Отже, ми повинні інтегруватися в П П О НАТО, а П П О НАТО повинно нас інтегрувати в себе. Жодної юридичної підстави в статуті НАТО для цього немає, не існує. Ну, взагалі, статут НАТО, він такий архаїчний та збюрократизований.
Так.
А тому це лунає дуже класно, це така популістська ініціатива з боку Європи, але допоки не буде проведено реформу в самому Північно-Атлантичному альянсі не буде змінено статут, а вони не квапляться проводити будь-які реформи, їм все подобається, як в них є. От, ще можуть в шкіру там якихось тварин одягатися і влаштовувати якісь язичські там ритуали, все, що їм залишилось. А, то, в принципі, я можу сказати, що цього не відбудеться.
А в цілому, пане Олександре, нам вигідна така система? Бо, ну, ми, ви вже самі навіть зазначили, ми ж бачили ефективність того, як в Польщі вони з дев'ятнадцяти тільки чотири шахеди збили, і то скільки авіації піднімали дорогущої.
Було б непогано. Ні, насправді було б... А, ні, тут, тут розумієте, ні, розумієте, у чому справа? Якби поставити е, достатньо ешелоноване П П О по кордону з Україною, навіть з боку Польщі, і Польща підіймала б свої Еф шістнадцять, а чим вони збивали, до речі, чим вони збивали е, той самий Герберу з пенопласту, як, е, собівартість якого сім тисяч доларів Гербери. А чим вони її збивали? Ну, там були ракети АІМ дев'ять, але найцікавіше це, що була ще й ракета АІМ сто двадцять Сі сім Абрам. Класна ракета повітря-повітря, яка може бити більш ніж на сто двадцять кілометрів. А, правда, її вартість десь приблизно два мільйони доларів, і її варто було б збивати фронтовим бомбардувальник Су тридцять чотири або винищувач Су тридцять п'ять. Але, на жаль, ми не маємо цих ракет, нам їх так і не передали на озброєння. Хоча ми маємо там еф шістнадцять та нібито СААБ триста сорок, який б донаводив ці, а, займався донаведенням цих ракет на цілі. Але а, цієї ракети було б достатньо для того, щоб збити Х сто один, який пролітає, ну, десь над Івано-Франківськом або над Львовом. Тобто Львів, Івано-Франківськ, далі там, ну, на Ужгород, здається, взагалі нічого ніколи не літало. Там взагалі в них зона релаксу. Але тим не менш, В більшості випадків, коли пролітають такі об'єкти, як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три М чотирнадцять калібр, якраз на Західній Україні, то Еф шістнадцять польські могли б збивати, взяти на себе цей тягар, називаємо це так. Ну і, звісно ж, прикриття засобами протиповітряної оборони типу Петріот також цілком можливо, можливо було б використовувати. Тобто, щоб якось хоча б мінімально розвантажити наші засоби протиповітряної оборони. А так, в принципі, це виключно така була б акція солідарності з Україною і не більш того.
Угу.
В будь-якому разі, на сьогодні повітряні сили Збройних сил України – це найдосвідніші,
Угу. Найдосвідченіші.
найпрофесійніші та з найбільшим досвідом сили серед усіх, навіть таких країн, як США там, і так далі. Такого досвіду, як у нас, і ми це бачимо вже по фактам, нема у жодної країни.
Угу. Наостанок, пане Олександре, щодо кадрових ротацій, е, головком Сирський звільнив командувачів двох корпусів, главу сімнадцятого корпусу та двадцятого корпусу. І за даними ЗМІ, рішення головком пов'язано із втратами позицій цими корпусами. сімнадцятий корпус воює на Запорізькій, е, в Запорізькій області, а двадцятий на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Наголошується, що це перші такі звільнення командувачів корпусів з моменту переходу на силу оборони на корпусну систему управління. Наскільки, не знаю, кадрові питання дійсно можуть зміняти ситуацію на фронті?
Ну, інколи можуть, якщо чесно. Інколи дійсно кадрові питання, вони змінюють ситуацію. Хоча, на, ну, наприклад, на Новопавлівському напрямі, там проблема трохи глобальніша. Там, де найбільше відбуваються зараз найбільші невдачі в нас в обороні, а там проблема пов'язана не тільки з кадровими питаннями, це проблема, і яка пов'язана з кількістю співвідношення сил та засобів. У ворога їх набагато більше. Нам просто не вистачає зараз ресурсу, щоб закрити усі шпарини. А росіяни якраз використовують ці шпарини. З іншого боку, ці проблеми можна було передбачити та діяти на упередження. Але ці дії ще коли Велика Новосілка, вона е, трималася, і е, інші напрями, вони ще трималися, ці дії не проводились. Тому виникає питання, дійсно, чому це не було зроблено, коли можна було зробити ще до корпусної системи. Це, правда, було це ще до бригад, але тим не менше, одне тягне за собою інше. Побачимо, які, як зміни повпливають на ситуацію в зоні бойових дій. Можливо, буде поставлено дійсно інших, не менш ну, гідних кандидатів офіцерів, відповідно, які будуть знати, що робити. Але знову ж таки, повертаючись до питання того, що коли можна було це все передбачити і можна було зробити щось на упередження, це, це зроблено не було. А зараз гасити полум'я вже олією, ну, навіть професійний пожежник, йому буде дуже складно олією загасити пожежу.
Мгм. Ну, у нас тут, я так от подумала, найбільш такий на слуху, скажімо так, третій армійський корпус на Харківському напрямку. І я так подивилася по статистиці, в принципі, за цей час, з моменту, як корпус був створений, тут, я не можу сказати, що тут затиш'я, але тим не менш ворог наступає і все одно тут вдається втримувати е, нашу лінію оборони. Це як пояснюється? Чи можемо ми, от, грубо кажучи, копі-паст зробити з цього на Донеччину?
Різні, різні рельєфно-ландшафтні особливості. Тобто тут питання багато, ну, тут є багато факторів, які будуть впливати. Це е, фактори формування лінії оборони, рубежів, це розподілення е, зон контролю між підрозділами, це, е, знову ж таки,
Це завдяки реформі чи це, не знаю, командуванню?
це пов'язано вже з управлінням на місцях, системою управління на місцях. Тобто є багато факторів, які можуть впливати на успіхи тієї чи іншої локації, е, на те, як вона веде оборону або як вона веде контратакуючі дії, наприклад, як на Добропільському напрямі, де взагалі росіяни поступово опиняються в оточенні. Тобто найближчим часом ми можемо побачити ситуацію, коли п'ятдесят першу загальну військову армію її зроблять таку дуже цікаву е, трепанацію, і е, вони дійсно опиняться, більша частина її е, бригад опиняться в оточенні. Тобто це, ну, з часів наших контрнаступальних дій двадцять другого року, це буде перший такий приклад. Навіть в двадцять третьому році цього не відбувалося, таких дій. А отже, багато факторів, які на це впливають. Просто брати і копіювати те, що вдається на Харківщині, наприклад, воно може не вдатися на Запорізькому напрямку, тому що взагалі ситуація зовсім інша, різна, різноманітність лінії боєзіткнення, вона зовсім іншого формату, і рельєфно-ландшафтні особливості, які можна використовувати собі на користь, також різні.
Мгм. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, якщо лишилися якісь уточнення, будь ласка, сміливо лишайте їх в коментарях під цим відео для Олександра Коваленко. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», що допомагав нам у цьому розібратися. Олександре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, на все добре.